Всім привіт, мої сонечка! Сьогодні я знов з вами і будемо готувати їсти. Це треба робити кожен день і ламати голову нам, жінкам, щоб приготувати. У мене сьогодні буде шуба, але шуба буде в мене сьогодні лініва. Вроді би я дівка не дуже така лініва, <laughs> вроді старана, але шуба в мене буде лініва. Покажу зараз, що нам треба. Ну, я знаю, що ви теж це все знаєте, вмієте, ну, <laughs> мені щось треба показувати, то я й показую. Тут у мене цибуля, ось кубичками я накришила, одварила картоплю, от я вже її почистила, вона ще в мене парує трошки. Тут у мене бурячок, тут у мене морквочку, вже теж я приготовила, почистила. І тут у мене ось така красуня. Це я вже почала, ось дивіться, хребта чистити. І думаю, покажу вам, яка гарна ця дунайка, Матіус, да? Чи як вона називається. Я вже дві зняла шкуру і вичистила, і зараз цю ще одну. Опа, поняли? Хтось спішить. Хто спішить, той людей смішить. <laughs> І буду кришити усе кубичками. Можна ще варити яйця. Я б з задоволенням, але яйця дорогі. Я їх бережу на друге. Тому буде в нас така лініва шуба, просто порізана кусочками і перемішана. Але можна робити і по-начому. Можна на дно мисочки, ось цибульку, можна її замаринувати, можна зараз я її посолю, може трошки, чуть трошки можна оцету яблучного, якщо вона горка. У мене хороша цибулька. І на дно цибульку, а потім трошки сіточки отак майонезу, потім на дно сільодочку, потім картопельку, потім морквочку, кубичками все і бурячка. А ще краще кожен слой, от цибулька на дно кубичками, кубичками сільодочка, ну і сіточку робить. Потім на сільодочку картопелька, потім на картопельку знов сільодочка кубичками, хоча б чуть-чуть. І знов на морквочку, на морквочку опять сільодочку, наверх опять шубу. І все. І вже все слоями сіточку. І так буде дуже смачно. Ну, риба буде весь, ну, кожен шар буде з рибкою. Ну, а я покришу, зроблю таку. Просто у мисці зроблю шубу просто таку. Не буду я мисочки, тому що це якщо мисочки, це треба їх поставляти десь. І, ну, це ж не праздник. Ми будемо їсти так. Так що будемо готувати з вами.
У мене буде отака каструлька, посудина для шуби. Я беру сіточку і буду зараз нарізати. Така бистра їда. У мене осталася ще цибуля, я думаю, хватить. І одна рибка. Тут теж багато риби. Я її перемішаю. Все, я її салат перемішаю. Шубу, ну правильно, її. І попробую, якщо треба, я присолю чуть-чуть, тому що тут ще буде майонез. Не знаю. Дуже гарно пахне. Мене будуть їсти, аж гай буде шумити. Їда добруща така картопелька. Угу. Бульку гарно-гарно зараз перемішаю. Я гарно перемішала. І от майонезу дам половину на сьогодні. Не буду перемішувати цей салат. Отак отак, щоб поїли. Вже смачно, капець. Ви в мене на вікні. Трошки он тюль видно. Зараз спробуємо смакоту. Смакота. Чайною ложечкою. Рибка попадає, цибулька. Хрустить. Це просто супер. Коротше, одним словом, що дуже смачно. Що не приготуєш, все смачно. <laughs> Ти теж хочеш? Лінтяйка ліниву шубу зробила і взялася за плов. Плов теж у мене лінивий. Ось так на сковороді. Тут у мене морквочка, цибулька, ну, як завжди, м'ясо, потім приправа до плову і кумин чуть-чуть. Ну, такий запах класний виходить від його. Ну, я трошки все піджарила, потім висипала рис промитий і стояв півгодини у воді. Трошки так він як піджарився, я перевернула його минуток 3 і залила кипяченою водою з чайника.
І от майже вже водичка вся випарувалася, і він от такий. Добавила ще головку, помила чесничок. Такий буде у нас плов. Ми плов не любимо, щоб він був такий, знаєте, дуже багато, щоб у ньому було приправ. Ми любимо, щоб він був такий ніжненький, запашок був, щоб такий, знаєте, пловом. Тому що желудки болять, то гострого не можемо їсти. Ще трошки і буде готовий.